Гоп-стоп. Мы подошли из-за угла. Гоп-стоп. Ты много на себя взяла. Стоп. Ты отказала в ласке мне. Гоп-стоп. Ты так любила звон монеты, шутки пе.
Коли я звернувся до суду за компенсацію, моральну компенсацію згідно законодавства про порушену е, оперативно-розшукову справу згідно Світанка, згідно е, Пантері, е, до суду звернувся. На суді, після засідання суду, е, працівник е, С Б У, майор вже, він, він був майором, підполковник, Кондратюк Володимир Васильович виставив таку претензію от наодинці, що що ти, мов, маєш до СБУшнику. Ми, якщо не порушуємо кримінальні справи, то нам руки цілують, а ти ще нас притягнув до суду. Я притягнув до суду згідно законодавства, яким передбачено відшкодування моральних збитків. Тому що, проводячи оперативно-розшукову справу, вони провірили всі організації, що надало змогу е, сумніватися людям у моїй правдивості та порядності, і також наносило, нанесло збитки е, господарюванню, господарській діяльності господарства.
В якому суді розглядається ваш позов до Служби безпеки України?
Значить, до Служби безпеки України розглядається слідуючий позов. Господарство «Пантера» десять тисяч про відшкодування моральних збитків в зв'язку з незаконною проведенням оперативно-розшукової справи. Вона б сама справа була проведена незаконно. Крім того, було звернення до прокуратури, передали документи слід, слідчим Каленчуком. Дана кримінальна справа по «Пантері» закрита, отже, має право на відшкодування. Другий позов п'ятдесят тисяч Головенко Петро Васильович за не порушення кримінальної справи стосовно мене по кримінальній справі триста тридцять четвертій, п'ятдесят чотири тисячі передано до суду, розглядає суддя Драч. Ще один позов Голов'єнко Ольга Олександровна, фермерське господарство «Нива», оскільки проти неї, як проти засновника, були проведена оперативно-розшукова справа, також карна справа не, не проведена, верні, не порушена, згідно законодавства. Голов'єнко Ольга Олександровна подала судовий позов до Корольовського районного суду про незаконне проведення оперативно-розшукової справи на п'ятдесят тисяч, розглядає суддя Колупаєв. Зараз ця справа знаходиться в суді. По «Пантері» розглядає суддя Талько. Я думаю, що десь числа, по-моєму, одинадцятого у нас, о дванадцятій годині, дванадцятого числа об одинадцятій годині буде заключення рішення суду. Яке рішення буде суду? Я не зможу сказати, бо рішення виносить суддя, але згідно законодавства, за кожен місяць, кожен місяць е, має бути відшкодування не менше середньої заробітної плати, е, яка у нас по Україні. Отже, у нас вона по Україні <clears throat> складає е, Десь вісімсот гривнів була, і на оперативна розшукова справа проводилася дванадцять місяців, плюс шість місяців за те, що не порушили кримінальної справи, значить вісімнадцять місяців. І сума не повинна бути груба.
Тобто вас даремно мучили, да, а справу не порушили кримінальну?
Ну, справа не тільки в тому, що даремно мучили, а провідні провірки скрізь. Навіть слідчі С Б У, не маючи кримінальної справи, що взагалі була не проведена, на це докази є, значить, зробив запит і всіх в лікарню, і всі організації, які в мене стан здоров'я, чи я не, не криміналіст, чи як я себе веду, чи я не, не, не хворий.
То це який суд? Е, Міста Житомира чи районний розглядає оці всі судді?
Ну, суд розглядає, Корольовський районний суд розглядає вже, мабуть, більше року, там то в відпустці судді.
Чи Корольовський, чи Богунський?
Теперь расплачиваться поздно. Посмотри на звезды, посмотри на это небо, взглядом блядь березы. Посмотри на это море, увидишь это все в последний раз.